На адресу прокуратури Волинської області надійшло повідомлення про те, що близько в проміжку часу між чотири п'ятдесят та п'ять годин ранку в, по дорозі у лікарню помер молодий чоловік, який доставлявся в лікарню екіпажем райвідділу міліції, Турійського райвідділу міліції. Значить, виїздом на місце події слідчих прокуратури області, а також керівництвом прокуратури області. Я сам особисто виїжджав на місце події. Попередньо організовані всі першочергові слідчі дії, а саме за участю комісії експертів проведено вже на, на, сьогодні, на, на даний час завершено огляд та розтин трупа чоловіка. А також проводяться допити можливих очевидців та свідків даної події. Згідно наявної інформації та встановлених матеріалів, молодий чоловік в стані алкогольного сп'яніння рухався на автомобілі і не підчинився вимогам працівників ДАІ про зупинку і на шаленій швидкості продовжив рух. Його переслідували працівники ДАІ до місця його фактичного проживання, де він покинув свій транспортний засіб, який попередньо пошкодив по дорозі, і продовжив тікати уже пішки. Вони його догнали, затримали на місці події і екіпаж визвали представників райвідділу міліції і доставляли, доставили в райвідділ міліції. В цей час він подав ознаки того, що йому стало погано. Вони невідкладно доставили його до місцевої лікарні, де було діагностовано смерть цього чоловіка. От. На даний час висновків судово-медичної експертизи немає, ми їх очікуємо. На вирішення експертів поставлений ряд питань. Експертиза буде проводитись комісійно. Для дослідження в лабораторних умовах отримані всі необхідні зразки. Як представник органу досудового розслідування, скоріше навіть наглядового органу, органу прокуратури, будучи присутнім при проведенні розтину, видимих тілесних ушкоджень не бачив.